Самуїл Маркович сидів на пляжі в Одесі і посилав дівчатам повітряні поцілунки не тому, що вони йому подобалися, а тому, що дуже любив цілувати свої руки. Заблукав чоловік у лісі, дивиться, будинок стоїть, вирішив зайти. Стукає, двері йому відчиняє стара бабця. Чоловік запитує: «Заблукав я, бабуся, чи можна у вас на нічліг залишитися?» «Залишайся, але за однієї умови. У мене там на печі онучка красуня гола спить, щоб не надумав часом до неї лізти». Ніч, всі сплять, мужик думає, а спробую я вдачу, може повезе, і поліз до онучки на піч. Зробив свою справу і заснув. Вранці прокидається, дивиться, а поряд з ним бабка гола лежить і, чавкаючи беззубим ротом, каже: «Ну що лежиш, красеню, вставай, сніданок уже на столі». Теща просить зятя зняти труси. Зять запитує: «Навіщо?» «Хазяйство твоє зараз мірятиму». Зять сміливо знімає труси, теща бере рулетку і каже: «Не ворушись, зараз виміри зніму». За кілька секунд: «Дивно, хазяйство у тебе пристойне, чому з моєю донькою не спиш тоді?» «Тому що вона постійно гикає під час сексу». А хіба це серйозний привід, щоб не виконувати подружній обов'язок? Ну, привід не привід, а в мене хазяйство постійно вискакує. Білявка приходить до поліклініки, підходить до реєстратури і запитує: «А підкажіть, якщо свербить на ногах між пальцями, це до якого лікаря потрібно записуватися на прийом?» У реєстратурі відповідають: «А це, дівчино, залежить, між якими пальцями у вас свербить. Якщо між усіма, то до дерматолога, а якщо тільки між великими, то до венеролога». В аптеці чоловік сиплим голосом запитує у провізорші: «У вас від горла щось є? Вам посмоктати?» – цікавиться вона. «Ну, якщо це допоможе, то можете посмоктати».